Повертаємося до нашого етеру, продовжуємо говорити про День бавовни. Сьогодні, до речі, це офіційне міжнародне свято. Бавовна квітне по всьому світу, тільки квітне у вигляді от такої рослини, яка приносить людям задоволення, щастя, носити якісні речі. Ну а нашим товаришам, друзям з-за поребрика вона вже в страшному сні сниться, тому що для них бавовна – це означає хлопки. А хлопки для них означають, це значить, щось десь бухнуло, вибухнуло, а це значить у підсумку, що якийсь десяток, а то й, можливо, і сотня російських солдафонів, ну, вивітрилися, випарилися або поїхали додому в целофанових кульочках, пакетиках. А далі поговоримо з Андрієм Харуком, військовим істориком, професором кафедри Національної академії сухопутних військ імені Петра Сагайдачного, от якраз про цю бавовночку. Вітаю вас, пане Андрію.
Слава Україні!
Героям слава! Отже, завдяки чому так квітне бавовна то в Криму, то в Херсонській області, от в Мелітополі буквально от розквітла. Що ж так хлопці граються із сірниками?
Ну, звичайно, вся причина в тому, що на Росії дуже низька культура вживання алкогольних напоїв і поводження з цигарками.
Поводження. Угу.
Відповідно, це все в комплексі призводить до низки неприємних для них і дуже радісних для нас ситуацій. Якщо серйозно, то об'єктивно оцінюючи удари чи бавовну на деяких російських об'єктах, ми зараз навіть не можемо визначити, якими засобами це було завдано. Я можу навести паралель із протирадіолокаційними ракетами «Харм», про використання яких ми дізналися тільки постфактум, і то через певний час уже після першого їхнього застосування. Тобто і тут мова йде про деякі засоби, очевидно, які офіційно іще не оголошувалася наявність їх в нашому розпорядженні чи їхнє застосування. Поряд з тим ми можемо говорити і про використання деяких досягнень, ну, напів кустарного в кращому сенсі цього слова виробництва, те, що іноді називають high-tech low life, так, як хусити зараз клепають крилаті ракети і безпілотники буквально на коліні, так і у нас вже зафіксовані були випадки, скажімо, коли над тим же Севастополем чи іншими об'єктами з'являлися безпілотні літальні апарати китайського виробництва, куплені ледь не на Аліекспресі, але вони достатньо ефективні для ураження ворожих цілей. Тобто, якщо ви хочете почути від мене відповідь, чим б'ють по цих віддалених об'єктах, я вам щиро признаюся, що я не знаю чим. І колись ми про це дізнаємося, але ефекти ми маємо, ну, наочні, і це добре.
Дуже багато зараз інформації про ці безпілотники. От у світлі використання росіянами оцих от літаючих газонокосарок, шахедів. До речі, там міністр закордонних справ Ірану вже вибачається, каже, що ми не постачали з Ірану Росії ніякої зброї. На ваш погляд, як взагалі Росія могла отримати ну, чи 3 сотні, чи 3 тисячі, ж невідомо, скільки вони отримали цих шахедів. Іранцям довіряти, як то кажуть, це таке велике питання, але чи могли, наприклад, росіяни купити через посередників, через треті руки ці шахеди?
Ну, дивіться, суто теоретично це можливо, оскільки, чуєте мене, так?
Так, звичайно, слухаю.
Так. Адже ці шахіди, їх складають за іранською документацією в Таджикистані. От. Але постає питання, ну, яка продукційна потужність цих ліній, цієї лінії в Таджикистані, плюс до того, що зафіксовані були міжнародними спостерігачами регулярні рейси військово-транспортної авіації як іранської, так і російської між Іраном і Росією. Щось вони возили, порожняком, зрозуміло, не ганяли. Тобто, висловлюючись дипломатичною мовою, очевидно, іранський міністр бреше. І ця техніка надходить до Росії з Ірану, відповідно, і використовується фахівцями російськими після інструктажа з боку іранських спеціалістів. Звичайно, це показує вкотре, наскільки відстала Росія в цій галузі безпілотних літальних апаратів, якщо навіть такі примітивні літаючі мопеди вони змушені купувати в країни, яка десятиліттями перебуває під санкціями. От. Ну, але це, зрозуміло, ставить і <laughs> інше зустрічне, цілком логічне питання: а де наші літаючі мопеди? Так?
А я от хотів про це якраз і запитати.
Чому? Так.
Ну, ми ж володіємо технологіями космічними. У нас, вибачте, будь ласка, от Байрактар збирається літати із двигунами реактивними українського виробництва. На хвилиночку собі так, ми що, не можемо почати виробництво таких самих газонокосарок, які несуть там 50-60 кілометрів вибухівки?
Я вам скажу більше, ще десь 2015 року велася розмова про виробництво в Чернігові ударних безпілотників «Вормейт», оцих, які зараз в Польщі купуємо, які Литва купує для нас. Але і проходили ці «Вормейти» випробування у нас, все, і на цьому все закінчилося.
Тобто, зрозуміло, в кожної помилки, процитую Сталіна, є своє прізвище. От. І якщо такі рішення в той час не були прийняті, не були ухвалені, то ми за це платимо зараз життями наших воїнів і цивільних.
Ну, гаразд, що заважає...
Так.
Добре, скажіть, будь ласка, пан Андрій, що заважає тоді зараз, як то кажуть, зробити висновки і почати виробництво цих безпілотних літальних апаратів?
Об'єктивних перешкод немає, оскільки це все складається з комплектуючих, які доступні на цивільному ринку. Так само, як в тому ж самому, наприклад, шахіді, в уламках шахіда знаходили паливні насоси автомобільні виробництва польської фірми. Тобто це в салоні запчастин купуються усі комплектуючі і якісь, ну, примітивна майстерня для виготовлення тих же самих пластикових деталей планера, і все, це можна робити. Це можна робити. Чому не робиться? Ну, це вже питання, на яке я не можу дати відповіді, не можу знайти сам відповідь.
Добре, сьогодні війна, сучасна війна, це війна артилерії і оцих самих безпілотних літальних апаратів. Як тоді працює наша артилерія, вражаючи, наприклад, на великій відстані російські склади, техніку, угрупування там сил, співпрацюючи із аеророзвідкою? Наскільки ефективна ця співпраця сьогодні, на ваш погляд?
В цій ситуації нам найкраще вдатися до оцінки ворога, так? Оскільки ворог здатен об'єктивно оцінити ефективність на своїй, так би мовити, шкурі. І росіяни відзначають, що фактично з перших же днів війни простежується дуже чітка взаємодія нашої артилерії із безпілотними літальними апаратами, тими ж самими мавіками, примітивними квадрокоптерами і апаратами важчого класу, ну, Лелека, наприклад, чи Фурія. І росіяни самі визнають, що в цій галузі ми їх переважаємо, оскільки в нас засоби розвідки і засоби ураження зав'язані в одну систему. Між термін передачі чи час передачі інформації від безпілотника-коригувальника до артилерійської позиції надзвичайно, надзвичайно малий. Буквально сьогодні я от читав мемуари одного, на жаль, вижившого росіянина, який зумів уціліти, про перший місяць чи два війни, і він відзначав, коли їхню артилерійську батарею, 4 гармати, кілька днів кошмарив один єдиний український міномет, який вони не могли уразити, оскільки він був мобільний і отримував цілевказання від безпілотників, проти яких вони теж були безсилі. На вищому, на оперативно-тактичному рівні, зрозуміло, це розвідувальна інформація від наших союзників, яка нам надається, очевидно, і використовується у необхідному обсязі. Знову таки, росіяни захоплювалися тим відеосюжетом, де наш офіцер на тлі інтерактивної карти показує специфіку роботи в польових умовах з інтерактивною картою, на якій безперервно відображається ситуація на полі бою. Вони працюють з паперовими картами. Думаю, ви, шановні глядачі, могли бачити в соціальних мережах чи де-інде зображення генерала Лапіна, їхнього командувача одного з угрупувань, який задумливо схилився над паперовою картою із кольоровими олівцями китайського виробництва. Ну от приблизно це армія 19 століття з їхнього боку зіткнулася з армією 21 століття з нашого. І нехай ми не можемо і не ставимо за мету засипати їх снарядами, але наші снаряди, ну, летять більш точно завдяки розвідці, завдяки швидкому доведенню інформації і коригуванню вогню.
Ну так а як цьому генералу вдавати себе стратега, як не схилитися над картою? Ну по-іншому ж ніяк. Що ж ти...
І без олівців. Так.
Ну да, ти ж над телевізором не схилишся, то ж бабушки ж в Росії не поймуть.
Так.
А що це він там оце кіно дивиться чи що? Ганьба! Скажіть, будь ласка, от зараз забезпечення артою українських військ, паритет хоча б намічається, наближаємося до нього?
Знову питання діалектичне. Питання діалектичне, оскільки паритет кількісний не завжди дорівнює ефективності. Можна ефективно використовувати набагато меншу кількість тих же самих стволів. Відповідно, і тут ми мусимо працювати тільки так. Ми не можемо задавити російську армію кількісно валом гармат і снарядів, а лише якісно за рахунок використання далекобійних сучасних керованих боєприпасів. Знову таки нова партія американського озброєння, про яку нещодавно оголосили, так, 500 екскалібурів керованих 155-мм снарядів буде передано поряд із знову таки черговою партією гармат і хаймарсів. І таким чином меншою кількістю ми зможемо вирішувати значно більший обсяг, і вже зараз вирішуємо значно більший обсяг завдань, ніж це роблять росіяни, вдаючись до свого улюбленого вогневого валу. Ну, але і тут у них проблеми, оскільки в місяць російська промисловість випускає 120 тисяч снарядів в місяць.
А витрата іноді сягає 30 тисяч за добу. От. Тобто у них вже є проблема із покриттям цієї нестачі. Північна Корея заявила, що не буде постачати снаряди, хоч таке звернення було. От тут така приблизно ситуація складається.
Ну, то там з Північною Кореєю взагалі цікаво вийшло. Північна Корея, експерти порахували, що коли у них були сутички Північної і Південною Кореєю, там у цих от прикордонні, то із кількох десятків тисяч снарядів просто половина не вибухає. Тобто росіяни, звісно, можуть купити, ну, болванки.
Ну так.
От впаде болванка.
Так, і я вам скажу, там іще одна дуже гарна паралель напрошується, оскільки Сеул знаходиться в межах досяжності артилерійського вогню Північної Кореї, столиця, так само, як наш Харків. От. І, власне, нам потрібно вчитися жити в умовах такої постійної загрози з боку, ну, цього неадеквата, от, сусіда.
Питання трофейної техніки теж дуже багато цікавить. Насправді, за підрахунками британської розвідки, українські танки вже тепер, коли які були російськими, десь близько 400, і броньовані машини близько 600. В якому стані ця техніка до нас потрапляє? Як швидко вона модернізовується під вимоги, скажімо, там, української армії, тому що у нас може бути там інша система управління вогнем, або інша система радіозв'язку між екіпажем і командуванням. Як швидко вони проходять модернізацію?
А це ви дуже точно підмітили, тому що на переважній більшості російських танків стоять аналогові радіостанції попередньої генерації, а в нас вже весь радіозв'язок на цифру переведений. Тобто треба міняти апаратуру зв'язку. Зарештою, ну, обладнання, озброєння, вони є цілком сумісними з нашими збройними силами. Інша проблема, що трофейні танки дуже часто, чи інша техніка, дуже часто вони тією чи іншою мірою розукомплектовані, або, ну, як у випадку з артилерійськими системами, зношені, розстріляні стволи. Так? Відповідно, якщо ми там здобули там 400 з гаком танків, це не означає, що ми їх усіх зможемо поставити в стрій. От. Половину, там, ну, дві третини хай. Інший момент, що трофейна техніка, навіть якщо її прямо в частині, яка її здобула, вдасться там тиждень чи два використовувати, поки вона не буде остаточно, будемо так говорити, угроблена. От. Це все одно достатньо, ну, ефективне поповнення і використання цієї військової здобичі. Ну, ми маємо приклади з Другої світової війни, коли німці дуже широко використовували трофейну техніку, коли в Червоній армії були батальйони трофейних танків, ну там проблема була в тому, що ця техніка кардинально різнилася від штатної техніки Вермахту чи Червоної армії. У нас же Ну, вся російська техніка – це совєтська, тюнінгована, підфарбована, трошки модернізована, але для наших воїнів і фахівців з ремонту вона не є чимось радикально новим. Тобто її можна привести до ладу. Інша справа, ну, якщо там з трьох танків два зібрати, а третій пустити на запчастини, це, ну, цілком, цілком раціональний і вигідний обмін.
Це, можливо, є пересторогою однією з найбільших, чому сьогодні Європа, принаймні, сповільнює оці от можливість передачі важкої броньованої техніки, зокрема тих самих танків «Леопард», хоча ми знаємо, що по Європі їх більше 2000 є в різних країнах. От, взагалі, якщо нам постачають «Леопарди», нам постачають «Абрамси», як швидко ми можемо виробничо-технічну базу налагодити для того, щоб їх ремонтувати, підтримувати в справному стані, ну і взагалі обслуговувати?
Питання, яке важко відповісти, я відповім лише так, що і Абрамси, і Леопарди мають значно кращу ремонтопридатність порівняно з радянською технікою. На Т-72 заміна двигуна займає, дай Боже пам'яті, 12 годин. На Леопардові заміна блока, тому що там двигун і коробка передач в блоці, займає 40 хвилин. Тобто за наявності, не дарма таку я тезу висловлю, не дарма у нас з'явилися спочатку не леопарди, а з'явилися бергепанцери, тобто броньовані ремонтно-евакуаційні машини німецького виробництва. От. Це можна трактувати як певний симптом, що у нас готується принаймні, ну, база для обслуговування цієї західної техніки, і якщо ця техніка надійде, то наші фахівці вже зможуть повною мірою її підтримувати в справному стані, в боєздатному стані.
От дивіться, бачите, уже приємне щось, не тільки одна бавовна, а тепер вже, як кажуть, і промінчик світла з'явився. Спасибі вам, пане Андрію. Спасибі за ваш аналіз.
Дякую.
Андрій Харук був з нами, військовий історик, професор кафедри Національної академії сухопутних військ імені Петра Сагайдачного. Далі буде.